Нам сказали, що він буде овочем. У нього була важка черепно-мозгова травма, і нам не давали жодних шансів. Наш син, потрапивши у Модричі, був у досить важкому стані. У нього був параліч правої руки і ноги. Він не розмовляв, не проявляв емоцій, не сидів і майже самостійно не тримав голову.
На третій день почали появлятися такі чітко виражені рухи в нозі спочатку, а потім в руці. Заїхав він до нас в інтенсивну терапію. Сьогодні він вже перейшов в стандартну кімнату, він вже пробує самостійно сидіти, пробує стояти самостійно.
На десятий день син самостійно, без підтримки, почав робити свої перші кроки.
Включай голос.
Ми працюємо зараз над силою голосу, тому що у нього все добре зі зв'язками, з видихом, він просто їх не включає ще самостійно. Але до нього має це прийти.
Обслуговує сам себе у побуті, він може самостійно їсти, ходить в туалет. Ще є деякі обмеження у рухах правої руки і з мовою. Він розмовляє, але тільки тихенько. Слава Богу, ми відновили майже всі свої функції і сміливо можемо повернутися додому.